Трьох хлопців, які зґвалтували сорокадвохрічну жінку у її власному помешканні, взяли під варту. Трагедія сталася в ніч після Дня молоді. Постраждала тоді залишилася одна вдома, коли на її обійстя завітало троє п'яних гостей сусіднього села.
Була вдома, діти пішли на дискотеку, попросилися. Чую, крича, що чи ваша там дочка є, чи Іра є вдома. Я кажу, її нема.
Не заставши вдома дівчини, молодики почали чіплятися до її матері. Силою змусили жінку зайти до приміщення, де й напали на неї.
Заштовхали в коридор її і почали бити мене, зразу бити, ще з порога відти почали бити. І той забіг спереді в двері.
Над жінкою знущалися більше години, аж поки додому з дискотеки не повернулася її дочка, яка й побачила страшну картину. Вона покликала на поміч сусідів, оскільки гвалтівники зачинилися у будинку.
Вони закрили задні і передні двері. Мама відкрила мені задні двері, я забігла, дивлюся, вони вже побігли. Одного їмили тамо, ну, я його добре збила.
Голова села, де живуть хлопці, каже, того вечора зустрічався з хлопцями, проте тоді ще вони були тверезі.
Бачив цих хлопців, навіть з одним із ним змішано поздоровався, спілкувався. Усі хлопці були, як той каже, тверезі, нормальні, адекватні. Нічого, як той каже, не предвіщало ніякої біди.
Та, вочевидь, хлопці змогли знайти спиртне, яке потім надихнуло їх на такі подвиги. Загалом сільський голова позитивно характеризує усіх трьох, каже, в селі ніхто ніколи на них не скаржився. Однак донька зґвалтованої жінки, яка знала цих хлопців, дещо іншої думки про них.
Я знала їх таку. Наглі, наглі.
Усіх трьох молодиків затримали вже до ранку наступного дня. Суд у Хотині вирішив залишити їх під вартою, поки йде досудове розслідування. Правоохоронці кажуть, свою вину хлопці визнають.
На сьогоднішній день вони розкаялися, але санкція статті серйозна, до п'ятнадцяти років. Тому, яка от майбутнє своє зіпсували повністю.
У селі ж кажуть, якби не надмірна кількість алкоголю, трагедії могло б і не бути.